Ну що, чувачки та чувіхи, от і закінчився цей кінчений 2022 рік. А таке відчуття, ніби лише пару місяців тому розпочався. От чесно, чітко пам'ятаю, як отримував новорічний подарунок, потім інтернет хайпував Smiling Friends, я ще згодом ставив на попереднє завантаження Elden Ring, і після цього все ніби в тумані. І от таймскіп, новий рік 2023. Ура, напевне, ми вижили. Про війну я тут розмовляти забагато не хочу, всі ми про неї і так пам'ятаємо, лише зайвий раз нагадаю, що донатити на ЗСУ діло важливе, а розмір вашого пеніса чи цицьок, чи пеніса і цицьок, збільшується прямо пропорційно задоначеній сумі. Хорошим цей рік не назвати, звісно, але позитив знайти можна і у ньому. Для мене це був мій YouTube канал. З літа він рятує і знищує мою психіку, і все це одночасно. Насправді я завжди хотів займатися ютубом. Знаю, поширений бзік у молоді, всі мріять грати в іграшки і заробляти на цьому мільярди, та все ж для мене це дійсно щось особливе. Я завжди, навіть у найважчі періоди життя, у тому числі і зараз, міг знайти невеличке відволікання та спокій у ютубі. Творці зовсім різних жанрів завжди знаходили спосіб розвеселити мене, зацікавити, заглушити неспокій та тривоги. Це може здатися сповіддю лузера без друзів, і нехай воно так, та я завжди бачив, що ті ютубери дійсно роблять дещо більше. Я бачив всі ті старання, вкладені у те, щоб зробити чергові 10, 20, 60 хвилин мого життя трішечки краще. І насправді саме заради цього я і прийшов на ютуб, щоб робити ваше та й моє життя трішечки краще та цікавіше. Можливо, щоб якийсь студентик після душних пар з нецікавих предметів в універі, які обрали за нього, увімкнув моє відео про відьмака та на 50 хвилин відволікся на духоту не тільки навчальну, а й відеоігрову. Можливо, якомусь сім'янину не вистачає енергії на відеоігри, і він отримує з моїх відео такий досвід, а можливо, комусь просто потрібні ті злощасні парасоціальні відносини. А може, просто може, хтось щиро вподобав та зацінив мій підхід до подачі інформації та створення відосів. Найголовніше, щоб ці відоси дійсно робили дні людей трішки краще, як роботи інших робили та й роблять краще мої дні. І насправді, яким би виснажливим YouTube не був, а ви знаєте, робити такі відоси, як у мене, це діло запарне, я цим займаюсь і для себе. Я завжди намагався робити такі відео, які б я і сам хотів дивитись, такі відоси, які особисто мені цікаво робити, та на теми, які приколюють саме мене. Взагалі вважаю це єдино вірним підходом до ютуберствувань. Ще мені доставляє прокачувати скіли у написанні сценаріїв, висловлюванні думок, монтажі і так далі. Робити найкращі відоси у світі далеко не моя першочергова ціль, але я хочу робити найкращі відео саме для вас та для себе. І збудувати затишний канал, на якому буде приємно проводити час. І судячи з вашої підтримки, у мене це виходить. Я отримав від вас дуже приємний відклик на мою роботу, як і в цілому моє перебування в українському YouTube просторі було класним. Як не крути, ви дійсно чудова аудиторія, і я радий, що за ці півроку нас зібралось вже майже 9 тисяч людей. Якщо чесно, мені не вірилось, що встигну набрати і 8, Та що там, і 7 тисяч. Але ось так, і далі тільки більше. У мене великі плани на цей канал, і це все є та буде завдяки вам. Не буду лукавити та переменшувати свої ж заслуги, я над цими відосами сраку рвав не просто так. Але, наприклад, витягнути того самого відоса про відьмака з занепадку обмежень Ютубу та порізаного просування до показнику у 30 тисяч переглядів за місяць я б без вас точно не зміг. Дякую. Дякую за всю вашу активність, лайки, коментарі особливо. Я їх всі читаю і особливо радію коментарям, що допомагають досліджувати тему ролику ще глибше. А я ще трошки пізніше окремо поговорю про тих моїх щедрих добряків та добрячок, які так полюбили мій контент, що навіть захотіли дати мені за нього грошей. Та саме зараз було б в тему згадати Олександрита, який бустанув той нещасний відос про відьмака, щедро купивши для мене рекламу у спільноті Верума. Їбать, братан, це було дуже приємно. Не менш приємно, як і безкорисний піарчик від Paleo Legends у його відосі про безодні українського Ютубу. І, до речі, заглядайте до нього на канал, у нього дуже прикольний контент на тему палеонтології в основному. Динозаврики, простіше кажучи, впевнений, ви не пожалкуєте. Повертаючись до мене, так, за ці півроку вийшло всього 8 відео. Небагато, але це чесна робота. Та будьте впевнені, у кожне без винятку я вклав душу. Але темпи, звісно, нарощувати потрібно. Насправді я більше за всіх хочу, щоб у мене відоси виходили частіше. Але окрім того, що кожен етап виробництва, будь то підготовка, написання сценарію чи той самий бісовий монтаж, займає овер дохуїще часу, особливо з моїми довбойобськими загонами. Скажу відверто, останнім часом діло у мене йде досить туго. Відчуваю ніби якусь кризу, вичавлювати якісь цікаві думки стає все важче, а я ж все ж таки намагаюсь робити не просто штампований конвеєр бездушної та беззмістовної срані. Хоча, будемо відверті, це було б простіше та вигідніше. А тут ще й електродієта останні місяці, до речі. Я бачив ваші коментарі та знаю, що ви скажете не перейматись, робити відоси стільки, скільки потрібно, а ви почекаєте. І типу, мені дуже приємно, реально. Але ж діло в тому, що статистика Ютубу не бреше, і я прекрасно бачу, що вже через тиждень від виходу відео його розвиток стрімко уповільнюється. А я, знаєте, дуже хочу розвиватись. У цьому новому 2023 році я хочу вийти на нову планку для себе, робити стабільно по 2 відео в місяць. Скажу відверто, відео про відьмака, у якого ще будуть продовження про оновлення та доповнення, і відео про бензопилку, яке я прямо зараз для вас роблю, мене виїбали та висушили. Я дійсно намагаюсь робити їх швидше, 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 а це ж такий формат, який потребує як не крути креативу та натхнення, а підганяючи цей неконтрольований процес, я лише сильніше себе заганяю у бонусний стрес, через що діло йде тільки повільніше. Коротше, замкнуте коло якесь дебільне. Я не намагаюсь зараз жалітися на життя, все нормально, це лише Проблема мого підходу дебільного. Того, що я чомусь до кожного відео чисто психологічно відношусь ну занадто серйозно. Але при цьому я от інколи роблю ексклюзивні відео на Patreon і крайнє відео про Smiling Friends, яке вийшло на днях якраз, я робив паралельно відосу про бензопилку. І типу взагалі на розслабоні. І знаєте що? У мене вийшло прикольне класне відео, яке не соромно і на канал викласти насправді. Я зараз не нахвалюю себе, не набиваю ціну на Patreon, взагалі ні. Для мене це просто якийсь такий ахуй. Я досі не можу відрефлексувати те, що я, видається, можу не нервувати та не рвати дупу над відосом, і вийде все ще кайфово. Я це до чого веду? У новому році я хочу трішечки змінити свій підхід до контенту. Глобально нічого не зміниться. Я все ще буду вкладувати всю свою душу і робити контент, який сам би хотів дивитися. Контент, який буде мене та вас радувати. Але мені просто хотілося це проговорити вголос. Я хочу трішечки спокійніше відноситись до свого каналу та не боятись експериментувати. Спробувати щось нове, просто вирватися зі своїх же ж надуманих рамок та стандартів, за які некомфортно вилазити, і які навіть не мають, блять, значення насправді. Впевнений, ви від цього тільки виграєте, як і я. Я все ще дороблю ці от відоси про відьмака та бензопилку так, як я їх запланував з самого початку, а от що буде потім, побачимо. Якщо у вас є ідеї та пропозиції, який контент ви б хотіли побачити від мене, пишіть, я до всього прислухаюсь. Що такого прикольного, нескладного та веселого ви від мене хотіли б? Тільки заради Бога, блять, нехай це не будуть чергові ігрові новини. Насправді, у мене вже є деякі ідеї щодо нових типів контенту, і от одна з них. Ви мені про це писали, я вас почув і от надумав. Як щодо стрімів, любі друзі, як вам така ідея? Мені насправді піздець як страшно. Але це насправді фігня. Мене більше напружує те, що я, бляха, суржиконароджений. У мене з цим ой, які великі трабли. Типу, звісно, при написанні текстів для відео я можу скільки завгодно обдумувати слова та формулювання або гуглити переклади зросійщених елементів моєї мови, але в живій речі... Дивіться, я до повномасштабної війни з близькими спілкувався російською. Є таке, кринжанув малясь. А от не з близькими, себто на роботі, навчанні та й навіть у магазинах, я завжди розмовляв українською мовою. Бажано чистою. Та от довкола мене оточував суржик, та ще й не якийсь там лайтовий. У мене у місті щось типу то саме ощущення, коли заработав рубля на підработці для оплати учоби. Таке можна почути не іронічно і без приколів, я вам, блять, клянусь. Тож стріми, звісно, можуть бути наповнені крінжею, зате зможете подивитись, як макака вчиться розмовляти українською як людина. Я really дуже хочу спробувати стрімити, в першу чергу, щоб тупо з вами поближче А по-друге, щоб нарешті пограти в відеоігри. Знаєте, у бутті геймерського ютуберства є жорстока іронія. Геймерське ютуберство типу мене не грає, блять, в ігри. Останнім часом, окрім ігор для каналу, я грав в основному лише на 3DS, Switch дівчини і мобільному бляха телефоні, бо тільки там я можу дозволити собі не відчувати провину за гецання не для контенту. Така тупа хуйня, ви собі не уявляєте, це просто неймовірно. Коротше, сподіваюсь, що стрімерство мені в цьому допоможе. Ну і так, можливо, не на перших же ж стрімах, але в принципі підробити там донати теж було б прикольно. Просто хочеться, щоб моя ютуб діяльність приносила хоч якісь гроші. Як ви розумієте, на монетизацію Ютубу розраховувати сенсу нуль, тому що, типу, бля, 36 баксів за всі мої відоси не описати інакше як прикол. Тим паче, що прямо зараз Ютуб вводить нові обмеження, які вже по класиці ще більше ускладняють ютуберам життя. По-перше, ще прискіпливіше відносяться до використання матюків та навіть слів типу лайно і хоч трішки спірних тем. А також, не повірите, тепер можна всерйоз зловити 18+, демонетайз та обмеження за футажі жорстоких ігор. Лол. Ну а рекламні інтеграції, <laughs> можливо, на них і можна жити, якщо ти топовий ютубер, але це явно не мій варіант. Зараз ситуація у нас така, що вся реклама стікається саме до маленького відсотку найпопулярніших, а реклама у когось типу мене — це не просто виключення, а справжнє чудо. І до речі, у мене таке чудо було у відосі про Shovel Knight, якщо ви пам'ятаєте. Лютий респект мальопусу за те, що підтримали мене та інших невеликих творців такою кайфовою рекламою дійсно класного продукту. Але звісно, найбільше я у питаннях свого скромного заробітку вдячний саме вам, мої любі, тому що саме ви найбільше підтримували мене як і одноразовими донатами, про героїв яких я поговорю окремо, так і підписками на Патреон, який, до речі, зараз якраз пройшов фазу трансформації. Я взагалі, в принципі, не особливо детально обговорював Патреон у своїх відосах, тому що ж знаю, що ви промотаєте, але сподіваюся, що у такому от особистому та навіть інтимному відео вам буде хоч трішки та й цікаво. Одразу дисклеймер: будь-яка грошова підтримка моєї діяльності абсолютно опціональна. Скажу чесно, я б з радістю взагалі не брав з вас ніяких грошей, але думаю, розумієте, часи змушують, гривенька зайвою не буває. Тому так, якщо у вас після донатів ЗСУ залишилась копійчинка на підтримку мого ютуберства, мені буде дуже і дуже приємно, але знову ж це зовсім не обов'язково. А на Патреоні, до речі, насправді подивитись є на що, як мінімум на ось ці неймовірні картинки рівнів, які намалювала моя незмінно прекрасна Кіпріан, яка, до речі, відповідальна також за всі прев'ю на моєму каналі та не один сеанс мастурбації.
Також, що не менш важливо, я запустив і спонсорство на Ютубі з винагородами, аналогічними Патреону. Тож, якщо підписатись на мене хотілось, а Патреон вас не влаштовував, будь ласка, є чудовий аналог. Ви ще й прикольні значки для коментарів отримаєте як бонус до інших винагород. Відразу відмічу, ціни у Ютубі та на Патреоні трішки відрізняються, бо Google тупо не дає зручно їх редагувати, тож довелось викручуватись. Може здатися, що ціни тут вище, але насправді вони приблизно такі ж самі, просто тут податки включені у вартість, а Patreon їх стягує зверху. Тому, якщо ви оформлюєте, наприклад, Суперчука на Патреоні, платите приблизно 220 гривень за курсом, а на Ютубі цей тір коштує рівно 200. Обирайте те, що вам зручніше, коротше. Ну і так, найважливіше, я обновив ті самі винагороди, тому я думаю, буде цікаво про це все послухати і тим, хто раніше про Patreon знав, і тим, хто ні. Я вважаю платну підписку в першу чергу способом підтримки, а вже в другу як винагороди і все таке. Але я чудово розумію, що для когось це важливо, тож я постарався вас не образити. Початковий рівень – це підтримчук. Це просто підтримка. Я з самого початку задумував підтримчука без бенефітів, чисто для тих, хто хоче мінімально підтримувати, не заради винагород. Та все ж вирішив, що маленька згадка у титрах буде приємною дрібницею. У спонсорства Ютубу цей рівень по технічним причинам відсутній, бо Ютуб дозволяє робити пости лише для всіх спонсорів відразу. Тому залишати цей рівень тут було б несправедливо, бо далі у нас Патрончук. Ось тут вже і доступ до ексклюзивних постів, типу спойлерів до відосів чи про робочий процес, також голосування за тему відео, коли я сам не можу визначитись, а ще, і це важливо, доступ до використання медіа, гіфок, стікерів і всіх таких кайфів у телеграм-чатику. Суперчук. Якщо шукаєте вигоди, то цей рівень відверто найвигідніший. Окрім всього вище зазначеного, ви отримаєте ранній доступ до відео, частіше на день-два, а інколи майже на тиждень, як це було з Відьмаком. А ще, якщо доведеться самоцензуритись в угоду ютубовським правилам, там все буде без цензури. А також ексклюзивні відео, що найцікавіше. Наприклад, як я вже згадував, на днях я зробив дуже прикольний відос про Smiling Friends, якому тупо не бачив місця на каналі. Та все ж поговорити про нього хотілось. 12 хвилин контенту не менш якісного, ніж мій основний. Скажу відразу, я не гарантую регулярність таких відео на рівні звичайних відосів, і що всі вони будуть у такому ж форматі, як мої основні. Тому що це в першу чергу варіант для мене робити відоси, на які б я при інших обставинах не став витрачати час. Коротше, тим, кому подобається мій контент, думаю, буде цікаво. Якщо підпишетесь зараз, отримаєте доступ до всіх ексклюзивних відосів, які я зробив. І наступні тіри – це вже для тих, хто хоче підтримати мене Побільше. І винагороди тут це вже просто приємні бонуси. Наприклад, Мегачук отримує виділене ім'я в титрах, щоб всі бачили, як сильно ви мене любите. Інколи з іншим шрифтом, інколи з кольорами, отаке от. А от спонсорчук вже отримує подяку голосом, бо текстом не висловити, як сильно я вдячний за таку підтримку. Дякую тобі, Богдан Пляченко. І фінальний бос Космочук. Його поки що ніхто не брав, але можливість завжди є. Це відверто tier чисто для тих, хто має багато грошей і ще більше любові до мого контенту. Я не знав, що б такого цікавого запропонувати як додатковий бонус, але ви мені підказували, що можна було б побазарити у Діскорді, пограти в іграшку як варіант. І хоча я не вважаю прям чимось крутим і вартим грошей пограти попиздіти з таким додіком, як я, але чисто як приємний бонус, думаю, буде прикольно. Коли я це відео записую, мене вже підтримують 18 патронів. Я вам всім дуже і дуже вдячний. Це дійсно для мене багато значить, і не тільки через гроші. Також, хоча я і не пропонував жодних бенефітів для тих, хто підтримував мене одноразовим донатом, я просто не можу не віддячити тим, хто робив це. Ви просто неймовірні. Інколи від вас прилітали такі суми, що у мене аж очі на лоба лізли. Дякую, дякую і ще раз дякую вам всім. Але що найцікавіше, багато хто з вас донатив мені на щось конкретне. І невже ви думали, що я залишу вас без пруфів?
Ой, от я прийшов холодний, зате не буду голодний. Шаурма з сиром від Дмитра. Іван Пі закинув мені на якусь мівіну. Само собою, мівіни у нас вже давним-давно немає, тому в нашому випадку це Ролтон. Він у нас з грибами, я таке не люблю, але в принципі головне, що він великий. От великі Ролтони БТВ самі пиздаті. Далі в нас Ліфмарк закинув на морозиво. От таке от морозиво називається, не повірите, Маш-маш-маш сказала купити мені якусь булочку. Я купив булочку раз і булочку два. Дуже хороші такі красивенькі булочки. А це Ромова баба. Далі мені написав сам Живчик, той самий з мультика. Сказав, купи мене, блядь. Ну от, на жаль, без газу не було, доведеться давитись. Таємний підписник замовив мені бубліки, потім Тюленчик замовив мені бубліки, а потім ще й Сергій прийшов і сказав ніщо інше, як бубліки. Боже, я обіжрусь тими бубліками. Ну і Леві сказав мені купити собі чай або щось смачненьке. Чай в мене є до опизденіння, тому я купив щось смачненьке, і це смачненьке — це отака от ковбасочка. Солодке купляти я не став, його в мене і так багато. Назарій, піца з сільпо далеко, тому я зробив свою за тебе. Оцими от ручками на твої гроші. Капризончик від Дениса. А ось і гречка Романа, вже в готовому вигляді. Ну, дивись, Богдан, їжа в холодильнику.
Цигарки. Вот вони. Ну а про плаття, чесне слово, не знаю, що ти мав на увазі.
Якось так. Ну і останнє щодо донатиків. Колись я використовував дяку, але Монобанк з його банками показав себе куди зручніше та вигідніше для такої форми підтримки. Тому тепер залишається лише він. Можливо, дяка залишиться на стріми, коли я захочу підробити там донатики зі сповіщеннями. Все ж таки, це її основне призначення. Ну от і все, напевне. Я ще раз дякую вам всім за підтримку і за те, що цей рік для мене став трішки краще. Сподіваюсь, пройдемо наступний рік також всі разом, і через 365 днів наше шевчучне сімейство стане більше як мінімум вдвічі. А я пішов дороблювати той багатостраждальний відос про пилку, щоб її. Вибачте, що багато розмовляв про гроші і все таке, просто хотілося сповістити вас про все і віддячити за одноразові донатики. Ще раз зазначу, що це максимально опціонально. В першу чергу турбуйтесь про себе. Не забувайте, до речі, завітати у Телеграм, це безкоштовно. А, і ще цей, увімкніть, будь ласка, сповіщення через дзвоник Ютубу. Йому, по-перше, така активність дуже подобається, а по-друге, ролики у мене виходять не так вже й часто, тому пропустити їх, я думаю, ви не хочете. На добраніч та мирного вам року.